Ми вже у вересні місяці, почалась осінь. Знаєте, кожен новий місяць, коли починається, у мене він починається однаково з того, що опівночі, коли наступає новий місяць, мені відключають інтернет, бо я забуваю його вчасно платити. Там треба поповнювати, ну, наперед, для того, щоб він не відключився. Якщо ти не заплатив, у тебе є борг, і інтернет відключається. Там не так, як з водою, з газом, там у нас можуть бути борги, але вода все одно тече. А, а от з інтернетом так не буває, бо все там електронно, і е, я використовую такий мікрокредит, вони дають там три дня, можна покористуватися, поки ти там сплатиш, е, і буде інтернет. Але ви знаєте, що людина може прожити без інтернету все своє життя. Тобто для нашого існування інтернет, ну, не обов'язковий. Нічого страшного не буде, якщо не буде там один день інтернету, не, не буде його, десять. І навіть якщо все життя не буде інтернету, ми зможемо прожити. Без їжі людина може прожити сімдесят п'ять днів. Ну, це максимально. Без їжі сімдесят п'ять днів. Без води людина може прожити до десяти днів. Без води. Без кисню, яким ми дихаємо, людина може прожити до шести хвилин. Більше ні. Але знаєте, що жодна людина не може прожити без надії. Коли у людей пропадає надія, коли вже її немає, коли вона згасає, людина помирає, вона не може жити далі. І про це говорять і психологи, і соціологи, і досвід нашого життя нам показує, що без надії ти довго не проживеш. Вона потрібна кожному, і особливо вона потрібна нам тут. Бо ми живемо в Запоріжжі, бо тут лінія фронту поруч, бо вже третій рік війни, бо погані новини, вони, ну, приходять в наше життя як ззовні, там, да, з того, що відбувається в місті, в країні, так і в наше життя приходять особисто. Труднощі приходять. І багато людей, на жаль, втрачають надію. Я вам зізнаюсь, що періодично втрачаю надію і я. Я не такий якийсь супермен, який живе там постійно на позитиві, рухається вперед. Іноді в мене також закінчуються сили, пропадається надія, і дуже важко тоді жити. І я хотів би, щоб ми сьогодні трохи поговорили про надію. Бо люди, коли втрачають надію, вони ж намагаються все ж таки шукати якісь основи в своєму житті. Ну, але часто обирають неправильні речі. Хтось покладається на гроші, бо вони вирішать всі проблеми, але потім інфляція, ціни виросли, і ці гроші вже нічого не можуть вирішити. Хтось покладається на свої сили фізичні, на міць, але з часом цієї міці стає менше, сил стає менше. Хтось на розум, думає, що я все зможу, бо я такий розумний. Хтось е, думає, та досвід у мене в житті є, я на нього покладусь. Хтось каже, та на авось покладусь, якось воно, якось я прожив до цього і далі якось воно якось буде. Е, і, на жаль, на, ну, насправді іноді це виходить, і якось ми проживаємо такі етапи, а іноді, на жаль, ні. І я би хотів, щоб сьогодні ми поговорили трохи про надію, щоб, щоб нам не помилитись в житті, і щоб не мати провалів в своєму житті. І я би хотів, щоб ми прочитали одну історію, яка трапилась з ізраїльським народом. Це дуже давно було. Від нас це тисячі років тому. Але це було на їх шляху, коли вони виходили з Єгипту і йшли до тої землі, яку Бог пообіцяв їм, і побачили важливі уроки для нашого життя, бо воно схоже насправді. Схожі ситуації і схожі уроки, які ми можемо взяти для себе. І для цього давайте прочитаємо книгу «Вихід», сімнадцятий розділ, і прочитаємо з першого по сьомий вірш. Вихід сімнадцять, один, сім. У кого немає Біблії, тут на екрані буде, можете також читати. Історія така. «І вся громада ізраїльських синів, згідно повелінням Господа, за своїм, за своїми станами вирушили з пустелі Сін і отаборилися Рафідіні. Та в народу не було води, щоб пити. Тож народ почав сваритися з Мойсеєм, кажучи, дай нам пити води. Та Мойсей їм сказав, чому сваритесь зі мною і випробовуєте Господа? Там народ був спраглий води, і народ продовжував нарікати на Мойсея, кажучи, навіщо ти вивів нас з Єгипту, щоб спрагою вигубити нас, наших дітей і худобу? І тоді Мойсей заволав до Господа, кажучи, що мені робити з цим народом? Ще трохи, і мене поб'ють камінням. Та Господь сказав Мойсею, стань перед цим народом, візьми з собою старішин народу, візьми у свою руку посох, яким ти вдарив по ріці, і йди. Я вже стоятиму там перед тим, як ти прийдеш до скелі в Хориві. Ти вдариш в скелю, і з неї потече вода, і народ питиме. Мойсей так вчинив перед синами Ізраїля і дав назву тому місцю – випробовування і сварка. Через сварку синів Ізраїля і через те, що випробовували Господа, кажучи, чи є серед нас Господь, чи ні. Це історія, яка трапилась з ізраїльським народом. І якщо ви трохи в курсі, то цей ізраїльський народ чотириста років був е, рабами в Єгипті. Вони будували оці піраміди, куди іноді ми можемо поїхати, е, подивитися, навіть частина з них досі залишалась. Вони працювали тяжкою працею там. І чотириста років був полон. Але потім Біблія нам розповідає про чудову е, подію в їх житті, коли Бог вивів їх з цього полону. Були ці десять кар в Єгипті, пам'ятаєте, коли Бог робив це з єгипетським царем для того, щоб він відпустив народ.
Вони вийшли, потім вони дійшли, пам'ятаєте, до Червоного моря. Вони підійшли до моря, величезне море, а побачили, що позаду них женеться військо, яке хоче їх знищити. І Бог зробив диво, море розійшлось, був сильний вітер, так що вони пройшли по морю, і не тільки вони пройшли по морю, а коли туди прийшла чужа армія, то вони там всі загинули. Знаєте, як ми співаємо, згинуть наші вороженьки, от у них вони згинули, їх вороженьки. І через шість тижнів після того, як вони пройшли через Червоне море, ми опиняємо всю цю історію, яку ми прочитали. Тобто, ну, уявіть собі, щоб ми, як весь цей народ, десь в кінці липня прийшли через Червоне море, бо бачили величезне диво в нашому житті. Ще до цього ми бачили десять кар в Єгипті, які Бог робив, показуючи свою силу, визволяючи нас. І от пройшло шість тижнів. От сьогодні ми восьме вересня живемо, тільки в червні ми пройшли через море і побачили, як води моря стоять. І тут приходить вересень, і ми приходимо в цю подію, в якій ми є, і є е, проблема. У нас немає води. І саме про це ця історія. І я розбив цю історію на чотири епізоди. І я хотів би, щоб ми так подивилися на ці чотири епізоди, взяли якісь трохи уроки з кожного епізоду, і потім загальний урок зі всієї цієї історії. І перший епізод – це Вихід, сімнадцятий розділ, перший вірш. Він говорить про те, що вся громада ізраїльських синів, згідно повелінням Господа, за своїми станами вирушила з пустелі Сін і отаборилася в Рафідіні, та в народу не було води, щоб пити. Висновок першого епізоду, що Бог привів народ в це місце, де не було води. Вони там опинилися згідно Божого повеління. Це не Мойсей їх туди привів, це не в картах якась помилка була. Це не там, знаєте, були раніше джерела, а тепер вони прийшли, там джерел води нема, бо вони пересохли, бо там дуже було жарко. Це не випадково сталося. Саме Бог знав це місце, бачив, куди вони йдуть, і привів їх туди. Тому це такий е, висновок першого епізоду. Іноді Бог нас також приводить в такі місця, в пустелю, де нема води. Бо Бог все здійснює, особливо, якщо ти віруюча людина, проживаєш це життя з Богом, то Бог керує твоїм життям. В посланні до Єфесян так каже, що Бог все здійснює за своєю волею. Послання до Якова, такі слова Яків пише: як буде на те воля Божа, ми будемо жити і робити так і так. Як буде воля Божа, вона керує життям. Пам'ятаєте Йов, який проходив величезні страждання в своєму житті, так казав: Господь дав, Господь і забрав, благословенне буде ім'я Господнє.
Я пам'ятаю, в дитинстві я не так багато було телеканалів, і був телеканал Т В п'ять. І там по вечорах показували телепроповідника. Це було для мене щось дивне, бо там фільми якісь, програми були, але був телепроповідник. Я пам'ятаю навіть, як його звали, це був Кеннет Коупленд. І, і у нього були такі потужні речі, він казав, і, але основний його меседж був такий: прийди до Бога, покайся, проживи життя з Богом, а далі все в твоєму житті буде як по маслу. Ну це зараз там Мунтяни і йому подібні, вони зараз копіюють цього Кеннета Коупленда. Типу, прийди до Бога, далі будуть гроші, яхти, шістсот мерседеси, літаки, багатство, не буде ніяких хвороб, все буде просто пречудово в твоєму житті. Просто прийди до Бога, будуть одні перемоги. Ну, це так називається Євангеліє процвітання. Але от саме ця історія показує нам, що навіть коли цей народ був з Богом, і Бог вів його і казав їм, куди йти, то можна опинитися в місці, де буде пустеля і не буде води, і де буде важко. Бо народ там опинився не тому, що він щось зробив неправильно. Ми іноді асоціюємо так: проблеми прийшли в моє житті, бо я щось робив неправильно. Я десь згрішив, я не послухав Бога. Але саме цей епізод і саме ця історія учить, що іноді ти можеш опинитися в пустелі твого життя, в важких випробуваннях в твоєму житті, навіть коли ти будеш слухатись Бога, робити все правильно. Бог іноді тебе приводить в це місце. Навіть коли, здається, немає виходу. Твій розум, логіка показує, що це дуже важка обставина. Я не знаю, що робити далі. Іноді Бог приводить нас в такі обставини. Звичайно, не завжди. Люди іноді так прикриваються Богом, навіть коли вони грішать, роблять помилки в своєму житті, і саме ці помилки приводять їх до негативних наслідків. Люди кажуть, ну це Бог зробив, це його воля. Ні, іноді це твої помилки, іноді це твої гріхи привели тебе в той стан, де ти є зараз. Але в цій конкретна історія, це не та історія. В цій історії народ прийшов в те місце, куди Бог їх привів. І саме Бог їх туди привів. І Бог знав, що там не буде води. І це було випробування. Іноді так буде і в нашому житті. Бог буде приводити в нас в пустелю нашого життя, де буде важко, де нам чогось буде не вистачати, але це Божий план для нашого життя. І це перший епізод. Другий епізод – це реакція народу на ці обставини. І ми читаємо це другий, третій вірш. Тож народ почав сваритися з Мойсеєм, кажучи, дай нам напитися води. Та Мойсей сказав йому, чому сваритесь зі мною? Чому випробовуєте Господа? Там народ був спраглий води, і народ продовжував нарікати на Мойсея, кажучи, навіщо ти вивів нас з Єгипту, щоб спрагою вигубити нас, наших дітей і худобу.
Другий епізод нас навчає, що народ Божий не вірить, що Божий план для їх життя, він їм на добро. Народ Божий не вірить, що Божий план для їх життя їм на добро. Вони звинувачують Мойсея і тим самим Бога, що їх плани недобрі, що вони щось замислили, але це не на добро їм. Вони питають, ну чому ти вивів нас з Єгипту? З Єгипту? Чому привів сюди? Насправді, під всіми цими питаннями вони ставлять під сумнів Божу доброту. Що Бог добрий, вони ставлять цими питаннями це під сумнів. Я колись бачив відео, як маленький кіт опинився на середині річці, на якійсь дерев'яшці, він там плив, кричав, і як ну, хлопець пригнув туди, щоб його врятувати. І він підплив до нього, він його схватив, а цей кіт почав його шкребти, кусати, вириватися. Він думав, що хлопець щось хоче зробити погане. Але насправді хлопець хотів витягнути його на, на берег, щоб він не затонув. Але реакція кота була зовсім погана. Тут показали потім на кадрах ці руки хлопця, вони всі були поцарапані, іскусані, бо е, кіт так прореагував на це. Іноді і ми так реагуємо на ті обставини, які в нашому житті. Іноді учні Христа так реагували на учні, на обставини, які були в їх житті. Пам'ятаєте, лодка, оцей шторм, і вони будять Христа, і які питання вони йому задають? Учитель, хіба тобі байдуже, що ми гинемо? Народ Ізраїля, він каже, його, він каже Бога, його ціль не врятувати нас, а винищити нас, знищити, знищити, щоб ми тут померли без води. Мойсей дає їм таке застороження, не, не, не виправдовуйте Боже терпіння. Бо ми знаємо, як закінчилась історія цих людей. Вони все ж таки випробували Боже терпіння, коли воно закінчилося. Бо Бог дає, терпить нас, милує, прощає, але його терпіння не безконечне. І цей народ, який от потрапив в цю ситуацію, дуже мало з цього народу дійсно дійшли до тої землі, куди Бог хотів їх всіх привести. Так само в нашому житті ми можемо іноді не розуміти, чому Бог привів нас в пустелю, чому Бог привів нас в ті важкі обставини, в яких ми опинилися. Але ця історія і дуже багато інших історій з Біблії, вони дають нам важливий урок, щоб ми покладали в цих обставинах надію на Бога. Саме в цій пустелі. Не думали, що це сталося випадково. І не ставили під сумнів Божу доброту, Його любов. Бо знаєте, насправді наша віра, вона якраз і випробовується в важких обставинах. Бо легко бути віруючим, мати відносини з Богом, молитися, прославляти Його, коли все добре в твоєму житті. А коли погано, а коли не так, як по твоєму плану. Історія якраз це нас навчає, щоб е, народ неправильно відреагував на ці обставини. І, на жаль, часто ми неправильно реагуємо на обставини в нашому житті. Третій епізод – це четвертий, шостий вірш.
Це реакція Бога на, ці, на все це, що відбувається. Написано, що Мойсей зволав до Господа, кажучи, що мені робити із цим народом? Ще трохи і мене поб'ють камнями, камінням. Та Господь сказав Мойсею: стань перед цим народом, візьми з собою старішин народу, візьми з собою в руку посох, яким ти вдарив по ріці, і йди. Я вже стоятиму там перед тим, як ти прийдеш до скелі в Хориві. Ти вдариш скелю, і з неї потече вода, і народ питиме. Мойсей так і вчинив перед синами Ізраїля. Третій епізод нас навчає тому, що Бог знаходиться поруч із тими людьми, які цього зовсім не заслуговують. Він продовжує любити і підтримувати їх. Його терпіння ще не скінчилося. Мойсей задає Богу просте питання: що мені робити з цим народом? Але Бог каже, я дам воду цьому народу. І Бог робить це диво, не, не, ну, неймовірне диво. Бо насправді вони в пустелі, де немає води. Але Бог робить диво публічно. Бог просить, щоб Мойсей взяв свідків. Він каже, візьми старішин, щоб вони стояли там, щоб їх очі побачили це, щоб вони потім розповіли дітям, а ті розповіли своїм дітям. Бог показує, що Він той самий Бог, який любить і визволив їх. Він каже, візьми цей посох, це той же посох, яким Мойсей вдарив, пам'ятаєте, по річці Ніл в Єгипті вона стала кров'ю. Це той же посох, яким Мойсей провів, з яким Мойсей провів їх через Червоне море. Це не в посохі діло, а в тому, що Бог був завжди з ними. І Він той самий Бог. Він каже, я той самий. Це був просто образ такий, який могли побачити люди. люди. Бо у Бога був план для цього народу. Він вивів цей народ. Він пообіцяв Аврааму, що вони будуть жити в той землі, куди він, як він їх вів. Бог стоїть на цій скелі, куди вони прийдуть, по якій Мойсей вдарить і потече вода. Чому там стоїть Бог? Бо Бог насправді хотів показати цьому народу, хто їм насправді потрібен. Він каже, вам потрібна вода, вам жарко, у вас тяжкі обставини в вашому житті, вам потрібен я. Прийдіть до мене, каже Бог, і я зможу ці обставини вирішити. Я зможу дати воду вам, я зможу полегшити ваші страждання. Я поруч з вами, вам потрібен я. Висновок, який ми можемо взяти для нашого життя, це те, що Бог знаходиться поруч із нами в тих обставинах, які ми проживаємо, важкі періоди нашого життя. Іноді ми цього зовсім не заслуговуємо, як цей народ. Ми, ми кажемо погане щось, у нас немає віри, у нас немає надії. Ми йдемо від Бога, але Бог знаходиться поруч із нами. Він продовжує діяти, підтримувати нас. Його терпіння ще не закінчилося. Біблія називає це слово благодать, коли Бог щось робить, те, що ми не заслужили. Він робить це, тому що Він любить нас. І це третій епізод.
Четвертий епізод – це кінець історії. Це сьомий вірш. І тут написано такі слова, що Мойсей дав назву тому місцю випробовування і сварка. Через сварку синів Ізраїля, і через те, що випробовували Господа, кажучи, чи є серед нас Господь, чи ні. Висновок четвертого епізоду – це те, що Мойсей закарбовує у пам'яті їх провал. Він хоче, щоб вони це запам'ятали як урок в своєму житті. Бо ця історія не має щасливого кінця, бо ніхто не покаявся, ніякого оновлення віри не відбувається. Навіть ще немає води, тільки Бог пообіцяв, що буде вода. І провал, їхня помилка, це і є головна частина цієї історії. І Мойсей називає цю, це місце, де була вода, не, знаєте, чудова скала. Але і називає там Бог вірний. Не називає вода в пустелі він це місце. Він називає це місце випробовувань і сварка. Щоб вони запам'ятали, що вони робили неправильно. Запам'ятали той поганий урок, який був в їх житті, щоб далі не повторювати його. Знаєте, я навчався в університеті, потім в біблійній семінарії, і ми здавали тести. Я думаю, кожен із вас здавав я колись тести в своєму житті. Це коли ти вчиш щось там, семестр або цілий рік, а потім треба це згадати і написати. Написати або там А Б С поставити відповіді, або усно відповісти. Але тобі треба це згадати. І я пам'ятаю, коли я здавав ці екзамени, я вчив, я здавав екзамен, потім я отримував цей тест, і було помітки, де правильно, де неправильно. І пройшли роки, і я зрозумів на себе, що я найбільше запам'ятав з цих курсів те, що я неправильно написав в цих тестах. Бо я потім отримав це, я думав про це, чому я це написав неправильно. І це назавжди залишилося зі мною. Правильні відповіді часто я забуваю. Ну, проходить час. А от те, що я зробив неправильно, те, що я відповів неправильно, воно залишається зі мною, як важливий урок мого життя. Висновок, який ми можемо зробити для себе, це те, що нам треба також закарбовувати в нашій пам'яті ті, ті помилки, які ми робимо, провали, для того, щоб в майбутньому у нас були перемоги. Щоб пам'ятати, що ми робили не так. Щоб потім не повторювати ці помилки. Щоб потім одержувати перемогу. Це чотири епізоди. Але яка головна ідея всієї цієї історії? Чому Бог хотів навчити той народ дуже багато років тому назад, і чому він може навчити нас сьогодні? Бо це історія насправді провалу. Вони не зрозуміли, чому Бог їх сюди привів. Вони почали сумніватися в Божій доброті. Вони нічого не бачили, окрім власних проблем. Вони втратили надію. Ця історія вчить нас не бути такими, як вони.
Коли ви потрапляєте, ми потрапляємо, я потрапляю в пустелю нашого життя, не бути такими, як цей народ. І Біблія дуже багато каже, щоб ми не повторювали тих помилок, які робив, як був ізраїльський народ. Книга Псалмів, чи дев'яносто четвертий псалом. Такі слова: «Не робіть скам'янілими ваші серця, як під час нарікання в день випробування в пустелі, де спокушали ваші батьки. Вони випробовували і побачили мої діла». Послання до євреїв – це вже новий заповіт. Третій розділ. Тому так промовляє Святий Дух сьогодні, коли почуєте його голос, не робіть скам'яніли ваші серця, як ото було під час нарікання в день випробування в пустелі. Перше послання до Коринтян, апостол Павло пише такі слова: «Не хочу, брати, не хочу, брати, щоб ви, не хочу, брати, щоб ви не знали, що всі наші батьки були під хмарою, і всі пройшли через море, але не багатьох їх уподобав Бог. Тож вони полягли в пустелі, вони стали прикладом для нас, щоб ми не були пожадливі на зло, як були пожадливі вони». Ця історія вся вона нас навчає не бути таким, як був цей народ. Не повторювати їх помилки. Коли Бог приведе в пустелю нашого життя, тяжкі обставини в нашому житті, коли буде становище, де немає виходу, коли навколо вже немає, знаєте, за що схопитися, Бог каже, не будьте такими, як вони. Іноді в нашому житті буде цей Рефідім, куди Бог приведе нас. І буде важко. Якщо це його не було в вашому житті, то обов'язково станеться колись. Бо Бог, Біблія не обіцяє нам життя тільки білої полоси. Іноді буде чорна полоса, іноді буде важко, іноді будуть випробування. Але як треба було вчинити, як треба нам вчиняти сьогодні, коли важко, коли, коли випробування, коли обставини життя не такі, як ми собі уявляли? Посеред пустелі нашого життя треба покласти надію на Христа, на Бога. Довіряти Йому. Іноді це така молитва: Боже, я не бачу виходу, у мене немає сил. Ці обставини набагато вище мене. Я не розумію, навіщо я тут. Але я довіряю тобі. Я піднімаю мої руки до тебе, я покладаю надію на тебе, бо ти мій Бог. І це, знаєте, не якась така мантра, міф, ілюзія. Це не якийсь християнський фанатизм. Бо насправді Бог проявляв свою любов до нас в минулому. Ми не зовсім іноді уявляємо, ну, розуміємо, що відбувається зараз, в теперішньому. Але у нас є світле майбутнє, яке Бог пообіцяв.
Бог обіцяв, що Він буде з нами. І Він прохоче, щоб ми покладали свою надію на Нього, на Христа в нашому житті. Щоб наша надія була справді в Ньому. Щоб ми не тільки співали це, але коли дійсно прийдуть випробування, коли буде важко, ми не сказали, Бог недобрий. Ми не сказали, я не знаю, чому це відбувається. Ми не сказали, у мене тепер більше немає віри. А щоб ми сказали, Боже, я довіряю Тобі і в цих обставинах. Я знаю, що в цих обставинах Ти проведеш мене. Бо Ти той самий Бог, який був вчора, коли було все добре. Бо Ти той самий Бог, який провів цей ізраїльський народ і дав пустелі воду. воду. У нас є надія, у нас є скеля, у нас є основа, на яку ми можемо покластися. Бог хоче, щоб ми покладали свою надію на Нього, навіть коли є важкі обставини, коли є перевірка нашої віри. Щоб наша віра не похитнулася, а наша надія була в Ньому. В посланні до римлян апостол Павло пише такі слова: «Той, хто свого сина не пощадив, а видав його за усіх нас, та хіба разом з ним не подарує нам і всього?» Бог вже доказав свою любов. Він послав свого Сина Ісуса Христа сюди на землю, щоб Він помер за наші гріхи, щоб дати нам прощення. Бог доказав свою любов надію. І каже, я буду з тобою поруч. Я хочу, щоб це християнське життя, воно було дійсно справжнє, воно було наповнене живими відносинами, щоб ти був з Богом і коли все добре в твоєму житті, коли Червоне море, красиво все, як зараз в Єгипті, коли ви можете приїхати відпочивати, там курортні міста, вони красиві, це оазиси. На... І я хочу, щоб ти був в таких моментах зі мною. І Бог хоче, я хочу сказати, я хочу, щоб ти був зі мною в пустелі. Коли немає поруч на що надіятись, коли немає води, коли немає того, що ти очікував. Але щоб ти був зі мною, щоб ці відносини були і там зі мною. Бо Бог хоче бути з нами, і Він проводить нас ці обставини. І якраз ця історія вчить нас, тому що Бог поруч був з народом. І Він зробив все, щоб всі вони вижили, ніхто не помер з них. Було достатньо води і для них, і для їх дітей, і для їх худоби. Ніхто не загинув. Бог хоче бути з тобою, але Він хоче, щоб ти покладав свою надію в Нього. Щоб в важких обставинах ти звертався до Нього і не ставив під сумнів Його любов і Його благодать. Амінь. Давайте помолимось. Боже, ми вдячні Тобі за цей ранок, ми вдячні Тобі за те, що Ти продовжуєш наше життя. Ти поруч з нами, Боже, і у Тебе є план для нашого життя, Боже. Я вдячний Тобі за те, що історії в твої, в Твоєму слові, вони навчають нас. Ми можемо подивитися на досвід інших людей, у яких були схожі обставини з нами, і на їх реакцію, і на їх поведінку, і не повторювати ті помилки, які робили вони.
Іноді нам всім важко, іноді у нас є випробування, іноді ми не бачимо виходу з ситуації, в які ми потрапляємо. І є таке дуже сильне навантаження, і ми не знаємо, що робити. Боже, я прошу, щоб Тебе, щоб вся наша надія була в Тобі, щоб ми проходили ці складні етапи життя з Тобою. Бо Ти поруч, бо Ти випробовуєш нас, і Ти хочеш, щоб наша віра зміцніла в цих обставинах, щоб ми стали ближче до Тебе. І я вдячний Тобі за Твою любов і благодать, яка поруч з нами. Ми її часто не заслуговуємо. Ми часто схожі на цей народ, який жаліється, який кидає якісь звинувачення в твою адресу. У нас немає надії, у нас якийсь є розпач. Але Твоєї благодаті достатньо, і Ти поруч з нами, Ти прощаєш нас, Ти даруєш цю воду, Ти виводиш з цих важких обставин. І Ти показуєш, що Ти добрий Бог, який любиш кожного з нас. Амінь.
Амінь.